Привіт, це розпаковка з мого ДР. Так, перше, що ми будемо розпаковувати, це ось це. Я вже це, звичайно, розпаковувала, дивилася, але я ще хочу вам показати. Так то поїхали. Починаємо. Так, перше ми почнемо з отакої коробочки. Це мені подарила моя однокласниця Таїса. Я вже тут бачила, тут, коротше, я вам покажу. Так. Так. Спочатку тут ось така штукенція. Тут, коротше, ось має якесь попастися з цієї колекції. Дуже гарно пахне. Ось така шарик. Пахне якимось чупа-чупсом. Ну, коротше, дуже гарно пахне. Я вже хочу її попробувати. Так. О, якщо хочете, то я вам скажу про те, що вам скажу. Ось така фірма. Далі <laughs> ось таку ляпку. Да, звісно, вона вже така. І так. Це я сама собі вже купляла цю ляпку. Другу. Так. І ось такий <laughs> саморобний айфончик. Так, я бачила щось, що дуже всі дарили масочки, бо я дуже масочки люблю. То вона мені теж ось таку масочку подарила. Потім ось такий блиск для губ. Пахне не знаю чим. Так. Це вже мені подарив Іван з мого класу. Ось такий миленький. Ну, але тут вже, знаєте, ці всякі, цих всяких штучок, ну, тут було вже те все запаковане. Так, зараз я быстренько це все положу як-небудь сюди. Так, положимо на ноутбук. Далі це подарила мені Софія. Ось такі цукерки, труфелі. Труфель називається. Софія — це теж моя однокласниця. Це подаруночок від Ані, моєї однокласниці, ЛПшки. Це не знаю, як воно сюди попало, це я його купляла. Так. Тут ось такий, це я була вдома вже розпакувала, тут щось було, я вже не пам'ятаю. Ось така штучка, що була тут потрібна. Зараз, напевно, я покажу. А, да, я знайшла, що це було. Тут було. У нас є такі прикольчики робити саморобні ці. Тут була ця штучка. Я забула, як вона називається. Далі це ось такі патчі гелеві. Зараз я їх відкрию, але я не знаю, як їх відкрити. Ну, коротше. Так, зараз я розберусь, відкрию і до вас верну. А, ні, я це знаю. Все, відкрила.
Зараз вам покажу. Коротше, я як їх поняла, їх треба заморожувати. І цей. Ну, коротше, ось такі. Нічим не пахнуть. Це як антистрес. Не знаю, що правильно сказала. Ну, все. Так, що тут далі? Тут далі ось такий тонік. Коротше, да. Це тонік кислотний 2. Це, напевно, на обличчя, я потім розберусь, не поймаю. А, і в тому що пакетику були ось такі наклеєчки різні. Потім база масочка. Ну, тут вже всякі туші і так далі, помади. Ну, коротше, і ще ті штучки. Просто вже я не хочу нічого виймати. Зараз я быстренько це все запакую. А ви поки підпишіться та поставте лайк. Я буду дуже вдячна. Ну, тепер подаруночок від тата. Ось такий пакетик. Що тут є? А, це теж я купляла, не знаю, де воно тут взялось. Напевно, ложила перше, це чохол на телефон. Ось він, якщо чесно, мені не дуже подобався чохол, то я його просто взяла, зняла, другий чохол положила. Ну і самий телефон ось такий. Ну, коротше, тут все те, що треба в телефоні. Коротше, телефон такий самий. І гроші. Це вже гроші, це від всіх, це Софія мені, коротше, дарила таку відкритку. Але тут гроші всі ті, що мені дарили. Ось. Більшість половину я вже, ну, тут тисячі дві потратила 100%. Да. Це від родичів, від однокласників і так далі. Ну і самий головний подарунок, зараз я вам покажу. Цей самий головний подарунок. Зараз. Це ось такий букет роз. І ще вчителька Марія Миколаївна мені подарила ось таких три цих. Не знаю, як це називається, ну, коротше, таких три квітки. Ну, на цьому все. Всім пока, ставте лайк, підписуйтесь на Snesha_blog. Якщо вам буде цей формат цікавий, то я вам буду знімати більше. І напишіть, який вам формат цікавий. Ось такі довгі відео чи короткі відео. Ну все, підписуйтесь на Snesha_blog. Всем пока. Цілую.